На каналі GSC вийшов півторагодинний документальний фільм про створення STALKER 2 під час війни. Я стрімив ось буквально годинку-дві тому, і ми вже вспіли звернути увагу на деякі деталі, але це дуже далеко не все, отож без зайвих слів. Вітайте, стрілець в STALKER 2, абсолютно лисий, <laughs> ага, ніби вирішив закосити під мене. До речі, по ідеї це може бути незакінчена модель стрільця, тому в релізній версії вона ще може змінитися. Чому ж я вирішив, що це стрілець? А все дуже просто. Ось тут буквально написано «стрілок». Тому інфа, як то кажуть, сотка. Як же чудово, що він повернеться в сиквел. Ви ж всі знаєте, що найбільше я люблю тінь Чорнобиля. Той очевидно, що мріяв побачити головного героя цієї частини в сиквелі. Я радий, а ви? А ось і Ріхтер з геймплейного демо з Gamescom. Важко сказати, хто це, ніби в капюшоні, і потенційно таки це може бути стрілець. Але не забуваємо, що в минулих трейлерах в капюшоні був шрам. Хто зна, можливо, це він, але я все ж схиляюся до ідеї зі стрільцем. Один із самих епічних моментів цієї документалки. Коротше, висновок тут один: з Євгеном жарти жартувати не варто, бо буде біда. А якщо серйозно, відкатуємося на роки назад і згадуємо Сергія Григоровича під час розробки оригінальної трилогії. Він також розсікав по офісу, але на роликах. Що ж, сімейні цінності вони такі. Ось новий погляд на інвентар. Не знаю, чи це релізна версія, але виглядає справді класно, ну і супер наближено до класики. Ось арти, як мені здається, нових мутантів. Перший — це окуляр, нагадує, ніби це схоже на щось між плоттю та Хаундаєм із Half-Life. До речі, там дві лапи з копитами, а дві інші схожі на людські. Мабуть, воно буде геть непростим суперником, адже зубів в нього чимало. Зрозуміло, що кусатися воно полюбляє. Йдемо далі. Наскільки мені зрозуміло, це Страйдер. Страйдер – це теж створіння серії Half-Life, але арт нічого спільного з тим не має. Тут бачимо якісь клешні, якісь щупальця. Ну, пішли далі. В ніч на Івана Купала. Кому цікаво, тисніть на стоп та можете прочитати. Різні варіації одного з головних символів сталкера – це кровосос. Той, що справа, виглядає найбільш зловіще, а той, що поруч від нього, ніби болотний, хоча це не точно. Ось людська рука і поруч кровососа. Не знаю, що б це могло значити, але, чесно кажучи, цей огляд я роблю в експрес-режимі і всього осягнути точно не зможу, тож, можливо, завтра чи післязавтра буде детальний огляд, але обіцяти не буду, лиш припускаю. Дика територія. Так, це перший погляд на дику територію в Stalker 2. Вперше під час стріма мені здалося, що це якийсь реально відзнятий футаж, але пригледівшись, зрозумів, що це та сама дика територія, але вже у виконанні на Unreal Engine 5. Особливо в таких обставинах цей кадр виглядає надреалістично, освітлення справді вражає, ну і просто приємно зазирнути в стару нову локацію. Як вам?
Також покажу вам нарізку нових геймплейних кадрів, яких раніше ніде ще не було. Що ж, нарешті стрілець, і це офіційно. Я задоволений, і, як на мене, йому лиш не вистачає бороди. В цілому, фільм мені дуже сподобався, вкотре переконує та нагадує абсурдність військових подій на нашій території, абсурдність та цинічність диктатора з ворожої країни, абсурдність буття в цей непростий час. Але всупереч цій біді і, повторюсь, абсурдності, розробники наполегливо продовжують, адже це проект їх мрії, це проект, який доводить всьому світу, що ми сильні і до останнього стоїм пліч-опліч, що ми даємо гідну відсіч ворогу і що Stalker 2 – це саме той проект, який доводить наш героїзм усьому цивілізованому світу. Цей проект дуже важливий для нашої країни, особливо в такий важкий час. Адже це далеко не просто гра, це не просто щось про постріляти, це ще один крок до перемоги, до нашого спасіння. Це засіб єдності нашої держави, наших людей. Вселенських масштабів дякую GSC. Ви найкращі, ми з вами.